Спокійно, без ніяких. Прийшли спокійно працювати. Ну а як? Ви нас за людей не рахуєте? Ви нас за людей не рахуєте.
Так, хто сказав? Де, де ви охранник? Де ви охранник? Всі пішли, сказав, за мною. Всі за мною, сказав. Всі за мною. Все. Всі за мною. Які питання? Хто тут керує? Наведи порядок у своїх. Іначе поміняємо охрану завтрашнього дня.
Я минулий раз всім вам розказував і говорив про Сбербанк Росії. Треба ще раз повторювати те, що було сказано тоді? Чи не треба?
Людину, яка давала взятку, і показати людину, яка вимагала взятку, це простіше пареної репи. Але ми пішли іншим шляхом. Який це ви взяли тон сьогодні з нами? Який ви тон взяли з нами? Розмови?
Ви прийшли послухати відповіді чи прийшли
Ми прийшли до вас, до вас поки що, порозмовляти.
Головного інженера, оскільки директор звільнений, я виконую обов'язки.
Прекрасно.
Значить, що поробиться по банку?
Що ми за місяць, я думаю, що е, е, цю баню відремонтуємо. Звільнити Ковтуна Віктора Олексійовича, виконуючого обов'язки директора відокремленого підприємства другого квітня з займаної посади. Підстава – заява Ковтуна. Візьміть руки, подивіться. У мене звільнити його, бо комусь не нравиться, немає. Я звільняти поки що не збираюсь. Говорю вам відверто. Якщо хто хоче і предложить свою кандидатуру на місце Цибакова і вирішувати ці питання, які є сьогодні по шахті Бужанська, підніміться і скажіть.
Ви там хочете те переворот зробити. Так не робиться, хлопці. Тому що одна частина задоволена, друга не задоволена. Хочете таким путем, будь ласка, робіть на сайті.
Дайте йому можливість зробити, він висновок зробить. Це людина жива, так що подумайте кожен про себе.
Це свіжа кров, яка пішла погоня за портфелями. Якби... Почекай, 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 помовчи. Я отвечаю, совісті, понимаете?
Набереться?
Набереться совісті.
Я його знаю, він не набере.
І прийде, і прийде перед вами і скаже, що це я винен.
Скаже, так. Він скаже, це ви.
Що я вас...
Доробилися, маєте, получили.
Да.
А тепер нюхайте там
Оце, оце, хлопці, чесно вам кажу, оце правильно було сказано.
Там всі добре пальці.
Хто мене знає, той знає. Я либо говорю, либо говорю правду.
Трупи засовували владу!
Ви з мене,
Чого за це ніхто не відповів?
Дивіться, тут все
Та ви йдіть туди за двері, говорить, двоє. Нас тут багато, ми не можемо.
Ні, якщо вам цікаво, то, будь ласка, вийдіть. Підніміть руку, якщо цікаво.
З вами построїмо так. Якщо у вас є отакі питання, десь зі сторони ви почули, ну прийдіть, ми поговоримо. Ну нащо будоражити людей?
Я, я запитався,
Треба заряджати, як ви кажете, добре, треба заряджати. Будь ласка, зарядили, що маємо? Хто в цьому винуватий був?
Значить, ще раз говорю.
За сімдесят можна нову купити.
Пішли зі мною. Ну пішли зі мною, сядеш і попробуй купи. Я говорю, читайте інтернет, нашу сторінку Д П е, Скільки ми питаємося на такі деякі сайти, я не буду говорити чиї, значить всі е, відповіді, які би ми не додали, всі стираються.
Ну, уточніть, будь ласка, тому що це що це образа
значить, підійдете до
Наталя Семенівна, це вас стосується.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
Наталя Семенівна написала статтю, що ми зробили ремонт на В Д П «Волиньвугілля».
Багато в житті бачила, но так вивертати ситуацію це треба вміти. Розповідаю, коли мені вже дев'ять місяців не відповідає на інформаційний запит директор «Волиньвугілля», його юрист, якому цей запит, я так розумію, пан Портлиця відправлено, дев'ять місяців я не маю відповіді. Звідки виник запит?
Почекайте, покажіть
Працівники «Волиньвугілля» і так далі.
Про собачатник я розповідав ще тобі. Незрозуміло, з яких... Тише!
Буквально вбухані ті гроші в якісь до Дня шахтаря, книжки, буклети, видання, медальки такі якісь і так далі. Коротше кажучи, називалися дуже серйозні. Не менше я хтось, мене звуть Камишникова, і я продовжую писати свої статті і про, про «Волиньвугілля» теж.
Ну я ж нормальна, вроді би, як людина. Звідки у вас такі дані, скажіть? Ну, от просто мені інтересно знати.
Ви хочете, щоб я про всіх сказала, чи
Їх ж не видумали.
У вас є анонімність на нашому сайті. Я запрошую всіх вас. Давайте так, є питання, запишіть, ніхто ж вас не буде знати. Такий-то, такий-то, тоді-то, взяв то-то, чи купив, чи віддав, чи взяв, чи що. Пишіть.
Я перед нов... після Нового року читаю. На шахті Бужанська введена в експлуатацію нова чотириста сорок четверта лава, повністю укомплектована комплексом К Д вісімдесят. Лава буде давати з нового року двісті вісімдесят три чи що тони. Хто такий бред вас пише, от скажіть?
У вас пресс-секретарь горного стажу имеет ноль целых десятых. Значить, ви його, тут він же при всіх генералах тут був. Ви його відправте горноробочим на шахту любу, щоб з нього зробили людину. Виступає Камишникова, я з нею працював в першому училищі. У нас там різні політичні погляди і так далі. Но в нас є повага. У нас повага є на правді, на чесності і так далі. Коли оце він пащикує тут до людей праці, шахтарів, сьогодні наказ, що тут він не був більше. Все. Всі згідні. Всі згідні. Вон!
Ганьба!
Вон його!
Ганьба!
Давати команду наказ.